Всім привіт! Мене звати Руслан, я є проджект-менеджером компанії TurboWeb. Сьогодні я хотів би презентувати вам дуже цікавий проєкт. Це є інтернет-магазин військової амуніції. Даний клієнт потрапив к нам на налаштування ще у листопаді місяці. І як і з усіма клієнтами, ми співпрацю завжди починаємо з аудиту. Да. Зробивши аудит даного інтернет-магазину, ми відправили необхідні коректировки, котрі було потрібно зробити саме клієнту для того, щоб можна було пройти успішну модерацію. Але про них я розповім трохи пізніше. Да. Зараз би я хотів поговорити про вимоги, да, котрі є у Google для успішного проходження модерації. І не будемо говорити про основні вимоги, да, такі як є онлайн-оплата, кур'єрська доставка, наявність вимог повернення та інше. Да. Є одна дуже цікава вимога, котра саме відноситься до цього інтернет-магазину, а це сама вимога не мати на сайті не те, що оружия, а навіть товарів, котрі можуть бути аксесуарами до зброї та інших військових предметів. Да, тому навіть фото якоїсь частини зброї, чи, наприклад, там гранати, чи глушника, да, от якось на фоті зображено, все це відноситься до заборонених речей. Да, і тому це навіть не те, що рекламувати, навіть на сайті показувати не можна. У нашого клієнта якраз і була проблема з тим, що майже на всіх фотографіях в нього було присутнє фото зброї, фото аксесуарів до зброї та інше. Навіть банер, котрий вони розробили зі своїм дизайнером, мав фото людей, да, котрі стояли зі зброєю в повному екіпіруванні. Тому, звичайно, ми і радили йому переробити даний банер, усі карточки товарів, да, для того, щоб вони відповідали вимогам Google. Звичайно, клієнт сприймав всі ці наші поради дуже вічливо, і він розумів, що, по-перше, реклама потрібна в першу чергу для нього, да? Для того, щоб пройти швидше модерацію, то швидше нужно зробити всі ці правки. Да. На прикладі одного із товарів я покажу, які саме товари і які вимоги, да, є до товарів для того, щоб пройти модерацію. Візьмемо приклад плитоноски, наприклад. Да? На першому фото ви бачите фото, яке було спочатку, да, на сайті клієнта. Друге фото — це фото, яке ми вже він переробив та зробили для того, щоб можна було пройти модерацію. Ви бачите, що на першому фото є дуже багато таких так званих рекламних оверлеїв. Да? Це по факту це різні надписи, значки та тому подібне. Все це по факту заборонено, тому що Google вважає, що рекламувати товар потрібно саме тільки один, без всяких надписів, посилань на сайт та тому подібне. Тому наявність всяких водяних знаків є забороненою. Навіть якщо ви бачите у своїх конкурентів таке, це не значить, що їх не настигне така ж участь, як, наприклад, і інших клієнтів, котрі не пройшли модерацію з першого разу. Проробивши карточки товарів, ми вже могли йти на модерацію. Зазвичай ми самостійно відправляємо аккаунти на модерацію, да, але в цьому випадку я вирішив ще додатково спілкуватися з службою підтримки, аби вони перевірили сайт на наявність основних вимог та й загалом товари, да, котрі ми рекламуємо. Списавшись у чаті з агентом підтримки, з першого, що мене здивувало, людина, тільки що поздоровавшись, каже мені: а, у вас така тематика, що ви модерацію не пройдете. <laughs> Да, я вже трохи і сам засмутився, а потім вже думаю, ну я ж не за цим прийшов до вас, да, я прийшов для того, щоб вам дали поради стосовно взагалі сайту, та не тільки того, що який товар ми продаємо. Да, трохи навіть поспорив, що такі товари є, скажімо так, не зброєю, да, можна сказати, просто одягом, але одягом для воєнних. Да. Таким чином, вона перевірила весь сайт, основні вимоги Google були виконані, і тому ми вже переходили до саме модерації у Merchant Center. Я загрузив два фіда, ми загрузили одразу всі товари, тому що на сайті було небагато товарів, до 20, і відправили сайт на модерацію. Це був один із таких, можна сказати, проєктів, за якими ми дуже переживали, тому що дійсно тематика дуже чутлива і не хотілося б, щоб з першого разу було блокування. Але на диво, пройшло 2 дня, і я бачу, що багато товарів почали переходити в активні, да, саме за статусу перевірки. Буквально за 3 дні всі товари пройшли перевірку, стали активними. Ні одного товару відклонено чи заборонено не було. Та таким чином наш аккаунт за 3 дні пройшов модерацію, і ми вже перейшли до створення рекламних кампаній. Ви вже знаєте, що ми запускаємо спочатку прості торговельні кампанії, для того, щоб вони зібрали статистику, аналітику, конверсії, да, для того, щоб можна було потім ефективно запустити рекламні кампанії Performance Max. Теж ми зробили в цьому аккаунті. Ми створили прості торговельні кампанії, і вже за декілька днів ми побачили продаж. На наступному складі я вам покажу результати роботи торгової компанії за перший місяць. Тобто ми запустили рекламну кампанію 15 листопада, 15 грудня вже робили аудит результатів. І от за 30 днів ми отримали 20 конверсій в звичайній торговельній кампанії, нагадаю, да, там де оптимізація йде саме під клік.
Отримали 20 конверсій, 20 замовлень. Загалом витратили на рекламу 5652 гривні і отримали замовлення суму 238 280 гривень. Тобто частка рекламних витрат в даному проєкті і даній рекламній кампанії склала 2,3%, що по факту є дуже гарним результатом. Тобто, чим менший цей показник, тим ефективніше працює реклама, тим ефективніше ви використовуєте кошти. 2,3 – це дуже гарний показник, я кажу, да, тому що загалом десь на рівні 10 теж рахується дуже добре. Да. Зібравши достатню кількість конверсій для запуску рекламних кампаній Performance Max, а нагадаю, рекламні кампанії Performance Max є більш ефективними, да, за рахунок того, що вони показують рекламу не тільки у шопінгі, а у всіх доступних місцях розташування, котрі є у Google. Наразі це є найефективніша рекламна кампанія, яка працює за рахунок штучного інтелекту. Да. І хочу вам презентувати саме результати рекламної кампанії Performance Max. Взяв останній період співпраці, це якраз 15 січня, 1 лютого. По факту це за півмісяця. Як бачите, показники дуже збільшилися, бюджет клієнт почав використовувати вже більший, і за 15 днів він використав на рекламу 23 539 гривень, отримав 106 замовлень на суму 1 мільйон 211 тисяч 342 гривні. Тобто частка рекламних витрат даної рекламної кампанії склала 1% 94, да, тобто свідчить то, що вона зменшилась. Тобто, окрім того, що сталося масштабування, да, можна сказати, взагалі результатів, так ще й результати покращились. Да, за рахунок чого покращили результати? Тобто реклама не є, можна сказати, чарівною паличкою, да, по змаху якої результати у всіх скочать. Ні, тобто в цьому випадку реклама є тільки частиною успіху. Частина успіху складається також із правильно обраних товарів, гарної ціни на них, гарного та посадкової сторінки, тобто сайту. Тобто, куди людина заходить, вона вже повинна почувати себе дуже комфортно. Да, тобто, а не мати там роздражаючих та інших всяких банерів, да, та тому подібне. Да. В цьому випадку так і є. Тобто сайт клієнта хоч і є на промі, але він і є достатньо юзабіліті, да, є таке слово. Тобто на нього приємно заходити, всі вкладки, всі товари розташовані таким чином, що вони не прикривають іншого. Тобто, по факту, сайт дуже добрий. Тому якраз всі ці фактори, як я казав, да, складають от цей успіх. Реклама, гарні товари, попит на ці товари, плюс гарне обслуговування клієнта. Тобто, що людина не тіряється десь там у базах після того, як я залишила вам заявку.
Також з цим клієнтом ми продовжили нашу співпрацю у рамках динамічної торговельної реклами Facebook, Instagram, а вже, як кажуть, це вже зовсім інша історія. Да. А на сьогодні я хотів би вам побажати гарних продажів. Якщо треба ефективні рекламні кампанії, звертайтесь до TurboWeb.